Йди усю, будеш тут їсти. Де вона, ця сіренька? Йди усю, їж на. На те вам корм. Ще немає одної сірої і котика з чорними вушками йдемо там під чужим балконом давати. М, Водичку теплу налили. Ось, їж, їж, їж. Холодно, морозно. Але котики чекають, їсти хотять, голодні. Як же ти не винесеш їм їсти, коли така холодіна? Хай хоч поїдять, поп'ють водичку теплу. І підуть там, де дев'ятиетажки вони ходять, там дирки є. Дві дирки, вони звідти виходять, там тепленько. Поки їм є де дітися. Сіамську хочуть всі зро- зловити, забрати, вона до рук не йде.